Далі перейдемо до жахливої історії, яка викликала у багатьох велику хвилю обурення, але все ж таки у Києві врятували життя немовляти, яке кілька днів перебувало в заблокованій квартирі. Інцидент, нагадаю, стався в Дніпровському районі міста. Небайдужі звернулися у рятувальну службу. Фахівці деблокували двері і виявили у ліжечку немовля. Його передали медикам. Хлопчик був у критичному стані. Лікарі його госпіталізували. Наразі загрози для життя дитини немає. Поліцейські вже встановили особу матері. Нею виявилась шістнадцятирічна дівчина, яка останній рік проживає у столиці. Наразі її розшукують, а також встановлюють родичі неповнолітньої. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження через невиконання батьківських обов'язків.
За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за статтею сто шістдесят шість Кримінального кодексу України «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною». Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до п'яти років.